Нехай романтик я, та інший теж живе у світі, який він сам собі намалював. Людей із білими крильми, я вірю, більше поміж нас. Іржава кривда та причинність, як зерен недоспілих пустоцвіт, ті, котрі мають чорні крила, чорніше ворона крила малюють світ. І кожному своє, по щирості та вчинкам, красу хто бачить в хмарах дощових, червоні грони спілих вишен вплітає пальцями старанно в рушник. Комусь країна рідна мати, і серце плаче, коли плаче та, комусь за мачуху невдалу продасть і звичаї, і мову за мідяк. Слова, слова, то чорні, а то білі. Я іноді боюся тих всіх слів. Мовчання краще, очі все розкажуть. Як розпізнати, хто товариш твій? З ким по дорозі, з ким тобі летіти? Хто ніж у спину не встромить? Для мене всі на світі білі, тому як помиляюся, болить. Стою, дивлюся іздалечку, як мрійниця малюю голубінь та білокрилу романтичну квітку на непорушній чорній кам'яній стіні.